Всіх вітаю! У нас сьогодні порція свіжих новин на каналі Теологічні замітки філософуючого. Почнемо з ситуації на фронті. А вона у нас не радуюча, тому що ми бачимо, що орки підгризають всюди, ну, на багатьох ділянках фронту підгризають. І це дуже тривожить, і у цього є певні причини. Причини, що політична ситуація в світі, непостачання, недостатньо постачання, а взагалі загроза в принципі постачанню зброї у союзників є під загрозою, і це все одразу відображається на тому, що відбувається у нас на фронті. Наступна новина. Зростає критика Зеленського. На Україну чекають дуже важкі часи. Це каже співробітник дослідницького центру Лондонської школи економіки. Цю новину публікують на Newsweek. От, і вони також кажуть, що у суспільства на Заході вже виснажились війною, вони втомлюються вони війною в Україні. Тобто Україна воює, а вони втомлюються. От. Ну, це від британських вчених така чергова ремарочка. Можливо, її можна було би так і сприймати, якби ми не бачили те, що відбувається у нас на фронті. От. І ще одна тривожна новина від болгарів. Да, Болгарія відмовляється нам перекидати сотню броньованих машин до Києва. А саме президент Румен Радєв наклав вето на надання транспортних засобів у ось понеділок, тобто вчора, оскільки вони були потрібні на його кордонах. Це також неприємна, неприємна новина одна за одною, а наступна іще заява від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Він заявив, що ми маємо підтримувати Україну як хороші, так і в погані часи. Ну, заяви ми повинні підтримувати, да, це ми чуємо, а також повинні бути готові до поганих новин. Ну, я не знаю, хто, як, а ми з поганих новин не вилазимо, скажімо так. У нас в Україні війна.
Але Столтенберг, це заявивши, не уточнив подробиці якісь. Так, одна тривожна новина за іншою. Далі. Білий дім попереджає, що у США закінчуються гроші для України у війні з Росією. А саме, директорка адміністративно-бюджетного управління Сполучених Штатів Шаландра Янг, ви бачили її фото, написала лідерам республіканської і демократичної партій, цитую, «Без дій Конгресу до кінця року у нас закінчаться ресурси для закупівлі більшої кількості зброї та обладнання для України, а також для надання обладнання з військових запасів США». Для чого потрібні гроші для надання обладнання з військових запасів, зі складу поставити зброю потрібні гроші? Ну, отже, вона підкреслила, що відмова Конгресу схвалити нову підтримку, цитата, поставить Київ на коліна на полі бою і збільшить ймовірність воєнних перемог Росії. Це заявляє представник Білого дому, тобто виконавчої влади Сполучених Штатів, в той самий час, як законодавча гілка влади, Конгрес, вже виділив гроші, і навіть з урахуванням того, що гроші вже там припинилися, ленд-ліз не дали, але зараз, станом на зараз, є 5 мільярдів, залишились іще кошти, на які на 5 мільярдів доларів не було поставлено зброї в Україну, і тим не менш, маючи гроші на руках, Білий дім, так, Байден, да, і от у нас тут іще директорка адміністративно-бюджетного управління США, да, вона заявляє, що от винні не вони, не вони, звісно ж, не вони. А хто ж? Ну, Конгрес, да, тобто, от так от. Далі наступна новина у нас є свіженька і не знаю, можливо, що від неї очікувати, тому що з нетерпінням ми очікуємо, що ж там буде. А саме, очікується, що у вівторок, сьогодні у нас президент України Володимир Зеленський буде виступати перед сенаторами Сполучених Штатів під час секретного брифінгу, в якому візьмуть участь міністри оборони, державні міністри та інші посадовці національної безпеки. От. І що очікувати від цього виступу? Згадуємо, що навіть приїжджав Зеленський в Сполучені Штати, йому не дали виступити в Конгресі, прямо в останній момент відмінили цю зустріч. Можливо, від цього виступу, можливо, щось можна буде очікувати.
Подивимось. А далі у нас важливо в світлі цієї новини зауважити також ще один момент, що спікер Палати представників, тобто Конгресу, да, Майк Джонсон в понеділок повторив вже вкотре, що республіканці в Палаті представників наполягатимуть на зміні політики кордону в рамках законопроекту про допомогу Україні. Республіканці, вони в пакет допомоги Україні впихнули цей законопроект, і не тільки вони просувають те, що вони вважають за потрібне, а я також приєдную, що це, ну як це, коли в тебе в країні відбувається просто масове вторгнення, коли в тебе в якості біженців пролізають які 8 мільйонів, це invasion, просто вторгнення. Пам'ятаєте, як у нас в Україні відбувалося гібридне вторгнення через східні кордони, як там заїжджали там і влаштовували мітинги та і всілякий безлад гастрольори з Росії. Тобто це дуже тривожна насправді ситуація, і я розумію конгресменів, а також їх вимогу, на чому наголошує Майк Джонсон, що він наголошує, занепокоєння висловлює щодо відсутності чіткої стратегії в Україні. Тобто вже другий рік війна, вже другий рік підходить до кінця війни, а плану перемоги так і немає. А в заяві Майка Гарсія, конгресмена, та ще ряду конгресменів були висунуті 12 вимог до Білого дому, до Байдена та до Зеленського безпосередньо з ясною вимогою стратегії перемоги, якої немає. І Залужний також каже, що <laughs> яка ж стратегія перемоги в такій ситуації, у нас патова ситуація. От. І плану забезпечення належної відповідальності за допомогу вони також вимагають конгресмени. Тобто, куди витрачаються гроші, прозорості немає, прозорість відсутня. Платники податків не знають, за що вони сплачують ці кошти і куди вони йдуть, коли той пакет, який Білий дім, маючи на руках гроші, а вони йдуть знову в Конгрес і знову просять гроші, І коли розгортаєш той пакет, і ти там бачиш, що там підтримка не тільки Україні та Ізраїлю, то той об'єднаний пакет, да, а там іще до Ізраїлю ще й Палестині. Тобто в Газу, в Палестину ще також гроші там, на гендерні якісь ще програми, якісь там гуманітарні там речі, там, все що завгодно, там, я не знаю, що там іще, багато всього, але військової допомоги саме там, саме військової і саме Україні там, ну, ні про що й казати. Також кіт наплакав. Отже, прозорості нема, Майк Джонсон вимагає прозорості. І, звісно ж, як справжній людина, яка переживає дійсно за свою країну, на відміну від Байдена, якому безпека кордонів, очевидно, не потрібна. Якби йому була потрібна безпека кордонів, то що б йому вартувало погодити цей законопроект допомоги Україні разом з допомогою самому собі. Але, напевно, що Байдену безпека кордонів його особисто її держави, да, не цікава. Далі перейдемо до наступної новини. Все ж таки, я думаю, всі ці тривожні новини потрібно розбавити дещо позитивом. І аж сам Wall Street Journal повідомляє, хоча я цю новину знав іще раніше, що український снайпер встановив новий світовий рекорд. Він вразив орка аж на дистанції, якщо я точно пригадую, 3800 метрів. Тобто це неймовірна відстань. І що важливо, те, що цей окупант був вражений українською гвинтівкою снайперською української розробки. І про це я також наголошую постійно, що у нас є дві гілки або два секрети перемоги, які дійсно для України стануть чинниками, як нам домогтися перемоги над Путіним, над Росією. Це зовнішня допомога ленд-ліз і внутрішнє переведення повністю на військові рейки промисловості України, тобто як мінімум 45% бюджету Країни повинні йти на оборону, на те, щоби розвивати і виготовляти свою зброю. І ми дійсно можемо. І український снайпер це нам довів, влучивши в окупанта з неймовірної відстані, встановивши новий світовий рекорд. І також хороші новини з Лаптіканди, з Запоребріка. Повідомляється, що росіянам, які живуть в Москві, радять звертатися до Бога у випадку, коли вони бачать, що там відбувається повітряна тривога, або шахеди літять, або якісь там ракети, або будь-що. Звертатися до Бога, або виїжджайте, будь ласочка, там от краєвиди є, там за, як воно там, за кільце, тобто виїжджайте з міста, з Москви, виїжджайте, ну, куди-небудь там, пошукайте більш безпечне місце. Чому? Тому що місцева влада приховує від громадськості адреси бомбосховищ. Отак от, приховує. А чому? Ну, а чому? А вони ремонтують бомбосховища лише тільки для урядовців та членів президента партії там, «Єдина Росія» там, і так далі. Тобто все відбувається в тому ж самому стилі, як зазвичай в Росії воно і відбувається. Якщо якісь там проблеми виникають, то вони... Така є ментальна національна особливість, вони проблеми приховують, типу, все нормально, все нормально. До речі, можна було б згадати Росію часів Льва Толстого, коли саме з цієї причини Росія майже не вимерла там від голоду, тому що був голод, але ось така чиновник меншого рангу приховує від чиновника більш вищого рангу і так далі, і так далі, і царю-батюшки не доносять, все типу нормально, все нормально. А в цей час голод просто страшний, і люди вимирають, і ситуацію спасло те, що Лев Толстой, він написав відкритого листа, і американці, трикляті тими ж росіянами, вони почали допомагати і спасати тоді Росію від неминучої загибелі, від страшного голоду. Ну, так от, така от ментальна особливість ховати, приховувати від громадськості, якщо щось відбувається, якісь нелади.
От з таким противником ми воюємо, і ось такі у нас на сьогоднішній день новини. Будемо слідкувати далі ще більше політичної аналітики на каналі Теологічні замітки філософуючого. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Про це в такому розрізі більше ви не почуєте, напевно, що ну, майже ніде. На все добре, до зустрічей.